Чи має взагалі Воскресіння як історичний факт, чи має пряме відношення до нас сьогодні?
І небезпека полягає в тому, що, сфокусувавшись на обрядах, ми втрачаємо Христа.
Це одна із причин, чому люди сьогодні так важко приймають факт Воскресіння, тому що не довіряють словам, які сказав Христос.
Оце, я думаю, найголовніше питання.
Чим більше різних традицій навколо і під час Пасхи люди виконують, тим менше люди думають про справжню суть. Я радий вітати всіх, хто дивиться нас в цей час. Ми з вами наближаємося до великого свята, до свята Пасхи. Напередодні свята Пасхи ми з вами готуємось. Ми проживаємо ці події, і мені хочеться сьогодні порушити ті питання, котрі є основою Пасхи. Який зміст справді заклав Бог і що означає Пасха. Для цього сьогодні я запросив у студію Олександра Олександрова, який є доктором служіння, досвідчений викладач семінарії. Дякую за те, що ти знайшов час.
Дякуємо вам за запрошення.
Отже, сьогодні я думаю, що наша розмова буде побудована над тим, от думки стосовно самої Пасхи, вони будуть цінні для всіх тих, хто буде нас бачити, і проживаючи свято Пасхи, я думаю, збагатить себе знанням, і ми, наша ціль, щоб максимально наблизитись до тих подій, які Бог вкладав у це свято. І я почну сьогодні з досить основного і простого. Що означає Пасха? Можливо, значення слова, а що таке Пасха?
Дякую за запитання, дуже чудове. Коли ми з вами читаємо Старий Заповіт, то вперше ми зустрічаємося з цим словом у книгі «Вихід», яке має значення проходження повз.
Угу.
В той період, коли застосовувалося це слово, потрібно було, щоб Ізраїль він вийшов з єгипетського рабства. Для цього Бог допускає десяту казнь. Десяту казнь для того, щоб фараон він звільнив, він відпустив Ізраїль. Для цього потрібно було, щоб кожна сім'я ізраїльська, вона взяла ягня, заколола його і кров'ю агнця і помазала одвірки дверей.
Угу.
Це потрібно було для того, щоб коли Господь він проходив би біля будинків, і коли він бачив цю кров, він проходив повз.
Зрозуміло. Тобто Пасха бере свій початок Старого Заповіту, саме з цього початку визволення єврейського народу з Єгипту. І це, по суті, то є постанова і наказ Божий, щоб вони помастили одвірки, тоді Бог омене, і таким чином ця сім'я уникала покарання. А коли ми сьогодні дивимося на новий заповіт, в новому заповіті уже інший час, інша культура. Яке значення Пасхи в новому заповіті?
Коли ми з вами подивимося у новий заповіт, то ми можемо і побачити, що Пасха – це не тільки звільнення від смерті, від загибелі, но також ми можемо з вами і побачити, що Пасха, воно ще і набуває ще одне значення – це Воскресіння нашого Господа. Тому що воно не, не тільки звільняє нас від смерті, від, від загибелі, но воно також вказує на Воскресіння нашого Господа, що і дає нам впевнену і впевненість, і надію на майбутнє, що ми, як віруючі люди, будемо теж і воскрешені з Ним.
Якщо ми говоримо про Воскресіння Ісуса Христа як історичну подію чи історичний факт, дехто може сказати, а яке відношення це до нас має? І чи має взагалі Воскресіння як історичний факт, чи має пряме відношення до нас сьогодні?
Насамперед, Воскресіння Ісуса Христа означає, що Він є обіцяний Спаситель світу. Це має пряме відношення для кожного з нас. Одна справа сказати, інша справа виконати ці обіцянки. Тому що коли Він був на землі, Він неодноразово казав, що Він є Спаситель світу. Uh-huh. Він неодноразово казав, що Він той, хто прийшов для того, щоб спасти людей. І тому Воскресіння Ісуса Христа доводить, що Він є той, за кого себе вважав. Його Воскресіння символізує, що Бог Отець прийняв Його жертву, що то, що Він вмер за людей, воно було приємно Богу Отцю, що Він дійсно є Спасителем. То Воскресіння Ісуса Христа – це відповідь на слова, які Господь сказав на Хресті, звершилося. Це може е, вказувати на те, що те спасіння, яке, те спасіння, яке Він прийшов, щоб дати людям, воно звершилося. Це вказує на, на те, що все, що Він зробив, Все, що Він сказав, відповідає істині.
Чи по цій причині Христос заявляв, спілкуючись з апостолами, що «Я воскресіння і життя, і хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити»? Чи мають ці слова в контексті Воскресіння, в контексті Пасхи прямого відношення до нас? Тому що насамперед, я думаю, це одна із причин, чому люди сьогодні так важко приймають факт Воскресіння, тому що не довіряють словам, які сказав Христос. Чи має це відношення?
Дуже легко сказати ці слова. Але як же їх перевірити? Чи справді Ісус має в собі силу Воскресіння, має перемогу над смертю? Якби Він не воскрес, ми б ніколи не були б у цьому впевнені. То Воскресіння доводить, що Він має силу воскрешати. Він переміг смерть. А разом з апостолом і Павлом ми можемо сказати: «Смерте, де твоє жало? Смерте, де твоя перемога?» Тому ми можемо вірити в ці слова, які він сказав: «Я є Воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, оживе».
Е, Саша, я хочу, це дуже глибокий зміст, це, це дійсно величезна тема, але я хочу ще одну частину, елемент святкування Пасхи. Якщо ми подивимось на побут наших людей, якщо ми подивимось на те практику, як люди святкують сьогодні Воскресіння, сьогодні дуже багато різних традицій. І багато із цих традицій, ну, вони асоціюються тільки з Пасхою. Для прикладу, там крашені яйця, там ще якісь інші і так далі.
Угу.
А я хочу запитати тебе про твоє відношення цих традицій і взагалі, чи мають вони право на існування?
Угу. Дякую за запитання. Ми не можемо з вами спостережити, коли в історії християнства з'явилася ця традиція пасхальних пасок і яєць. Імовірно, це може бути період, коли християнство стало і державною релігією.
Mm.
Напевно, щоб і надати святкової форми святкування Воскресіння Христа, було запроваджено ці атрибути як частину цього свята. Як же нам і відноситись до них? Ну, для переважної більшості людей ці атрибути Великодня особливо нічого не, не означають. Вони не знають про їхнє походження. Все, що вони знають, це те, що на Великдень всі так роблять. І вони так роблять.
Mm. За компанію.
За компанію.
Для іншої ж в категорії людей ці атрибути сприймаються як зв'язок з чимось духовним. Річ у тому, що Великдень – це не куличі та фарбовані яйця. Великдень – це Ісус Христос, який переміг дьявола, гріх, смерть на Голгофському хресті і воскресіння із мертвих. Найбільша біда в тому, що за всіма цими атрибутами або ж за церковною практикою, церковним богослужінням затуляється Ісус Христос. Коли ми говоримо про Великдень, про правильне ставлення до Пасхи, то правильне святкування Пасхи найважливіше питання і пов'язане з цим, як моє особисте сприйняття Христа, як того, хто переміг смерть, гріх і став моїм особистим Спасителем. Яке моє особисте сприйняття цього? Оце, я думаю, найголовніше питання. І правильне святкування Пасхи – це коли я радію про Христа і намагаюся нагадати собі та оточуючим людям, що зробив Він для нас. І небезпека полягає в тому, що, сфокусувавшись на обрядах, ми втрачаємо Христа. Якщо сфокусуватися на обрядах і втратити Христа, то тоді немає сенсу ні в чому, в тому, що ми робимо. І навпаки, якщо сфокусуватися на Христі, тоді обряди і пасхальні атрибути не будуть мати ніякого сенсу.
Е, чи погодишся ти зі мною, якщо я скажу таку тезу? Чим більше подія обросла традиціями, тим менше в ній самої суті е, цієї події. Для прикладу, коли ми говоримо в контексті е, святкування Пасхи, е, чим більше різних традицій навколо і під час Пасхи люди виконують, тим менше люди думають про справжню суть, а це Воскресіння Ісуса Христа. Тобто традиції затьмарюють, на жаль, справжній зміст. Ти погоджуєшся?
Так, так, так воно і є, тому що ми можемо з вами бачити е, кожного року, як люди, вони стараються, да, вони стараються і виконувати в, в традиції, але при цьому вони не е, знають до кінця справжнього змісту цього свята і не можуть зрозуміти, що воно посправді означає для кожного із них.
Я хотів би піти далі. Ісус Христос воскрес, свідками були апостоли.
Що потім апостоли говорили про Воскресіння як велику таємницю, як великий факт, як велику подію в історії? Чи було якесь вчення, яке передавали апостоли, і чи відбувалася якась, можливо, дискусія вже в ранній церкві стосовно Воскресіння?
Так, це вже було, і дискусії були дуже багато. Наприклад, ми, коли читаємо перше післання до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, то апостол, він пише це, цей лист, цю главу, він вказує на Воскресіння. Весь цей розділ, він і посвячений тому, щоб детальніше розповісти, що таке і Воскресіння. І в Коринтян було дуже незрозуміле сприйняття цього Воскресіння Ісуса Христа. І тому, коли ми з вами читаємо це післання, то там і задається питання, чи можливо Воскресіння для віруючого чоловіка? Чи можливо, щоб наше з вами земне тіло, воно і воскресло, і було спроможне існувати у небесах, у духовній сфері? І апостол Павло дає і відповідь на це. Коли ми з вами читаємо перше післання до Коринтян, п'ятнадцятий розділ з тридцять п'ятого по тридцять восьмий вірші, то він приводить аналогію насіння. Він показує те, що Бог, він має силу для того, щоб воскресити наше з вами тіло і щоб воно перебувало і у вічності разом з Господом. На цьому от прикладі він приводить насіння, яке фермер, він садить. Він садить голе насіння, но з нього виростає дуже приємне ростіння. І фермер, він до кінця не може збагнути, як це відбувається. Но Бог дає сили для зростання цього насіння. Ту силу, яку Бог використовує для того, щоб насіння, воно було вже ростінням, Бог в ту же саму силу буде використовувати для того, щоб і воскресити наше тіло. Друге, на цьому апостол не зупиняється, він приводить аналогію з тілом. Він показує з тридцять дев'ятого по сорок четвертий вірші, що наше земне тіло – це не те саме тіло, яке буде і у небесах, коли Господь його воскресить. І він показує це і пише в цих віршах. І він показує і приводить чотири відмінності. А саме, він каже, сіється в тлінні, це наше з вами і земне тіло, а повстає в нетлінні. Він показує, що і небесне тіло, то воскреше наше з вами тіло, воно було, буде нетлінне. Друге, він, він каже, сіється в безчесті, а встає в славі. Третє, він каже, сіється в немочі, встає в силі. І четверте, сіється тіло душевне, встає тіло духовне. Після цього він переходить до аналогії Адама і Христа. Ми з вами маємо тіло Адама, тобто це земне тіло. І він пише, який земний, такий і земні. Тобто ми маємо таке тіло, яке буде поступово вмирати. І ми знаємо це. Но також він каже, що во Христі ми будемо мати таке ж тіло, як і Він після свого Воскресіння. Тобто це показує нам з вами, що після Воскресіння кожен віруючий чоловік і людина, він буде мати, буде мати тіло, яке було і у Христа. А яке він мав тіло? Ми знаємо, що після його Воскресіння воно проходило скрізь стіни, скрізь двері. Воно не нуждалося в тому, щоб подолати якісь розстояння. Він мог з'являтися в будь-якому часі і в будь-якому місці. І тому це вказує, що наше з вами і фізичне, і земне тіло, воно буде відрізнятися від тіла духовного.
Ну, якщо підсумувати все те, що е, ти озвучив сьогодні, і приклад, власне, взяти перший, ну не перший, а одної, однієї з ранніх церков коринтян, насправді та дискусія, яка там відбувалась, говорила, що люди словесно визнавали Воскресіння Ісуса Христа, но ж насправді в нього і не вірили. Да? І якщо ми підсумуємо сьогодні все те, що було сказано, ми бачимо, що насправді Воскресіння, Пасха має глибочайший зміст, і в ньому вже прослідковуємо відношення до, до нас, тобто Христос воскрес, людина одного разу воскресне, так? І ці символи, які ти привів сьогодні, глибокий зміст і так далі. Тобто підсумок Пасха – це взагалі не про яйця. Пасха, ці всі традиції, які сьогодні вони не мають біблійного здорового сенсу, Насправді Пасха – це про Воскресіння Ісуса Христа, і всі ті, хто приймають Його, вони будуть, як старий заповіт бере початок, вони уникнуть покарання, тому що в старому заповіті з цього починалося. Я сьогодні хотів би, підсумовуючи нашу розмову сьогодні, сказати, що святкуйте Пасху, але святкуйте так, як написано в Біблії. Насамперед потрібний Христос. Якщо святкування без Христа, це виконання абсолютно непотрібних християнських традицій. І е, Христос заявив, зробив заяву, що я воскресіння і життя, кожний, хто вірує в мене, не вмре, буде жити. Саша, я хочу е, подякувати тобі за гарну розмову таку і за те, що ти знайшов час, що ми могли напередодні святкування Пасхи пороздумувати над цим. Я сподіваюся, всім, хто буде дивитись цю коротку програму, буде корисним. Хай Бог благословить, хай Бог наповнить ваш дім насправді справжнім змістом Воскресіння Ісуса Христа. І саме останнє, нехай Христос воскресне у вашому серці, а ви воскреснете вже до нового життя. Благослови всіх вас Бог.
Благословінь.